десять найбільш примарні місця в Америці, Готель Стенлі, Королева Мері та багато іншого. Поза реальністю, поїздка до найстрашніших місць Америки. Америка – це країна з багатим історією, яскравою культурою і, як виявилося, неймовірна кількість місць, оповалених завісою містицизму та паранормальної діяльності. Не всі шукають гострих відчуттів у екстремальних видах спорту чи адреналінових пригод. Для деяких справжнє випробування – занурення в атмосферу, де лінія між реальністю та потойбічним способом стирається, де шепіт минулого звучить виразно, і тіні здаються живими. Я, як людина, яка захоплюється історією, а не схильна до скептицизму, завжди була зацікавлена в місцях, де, за чутками, живуть привиди. Не тому, що я вірю в надприродну силу, а тому, що ці місця живуть капсулами того часу, які зберігають відбитки трагедій, страждання і іноді незрозумілі. Відвідування таких місць – це не просто розваги, це подорож у минуле, можливість відчути зв'язок з людьми, які жили перед нами, і відчути вагу історії на собі. У цій статті я розповім про десять найвідоміших і жахливих місць в Америці, які, згідно з легендою, є оселя привидів. Я не переказую історії, які вже розповідали тисячу разів. Натомість я спробую проаналізувати ці місця з точки зору історії, психології та навіть архітектури, щоб зрозуміти, чому вони стали настільки популярними серед привидів та просто шанувальників містики. один. Колишня в'язниця, відлуння страждань і відчаю. Старі в'язниці – це завжди похмурі та зловісні місця. Тут ув'язнені страждали від жорстокості, самотності та відчаю. Навіть якщо ви не вірите в привидів, атмосфера таких місць може спричинити відчуття тривоги та дискомфорту. Побудована в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році, ця в'язниця не є винятком. Її історія сповнена жорстокості та несправедливості. Єдиний висновок – катування та позбавлення були звичними. Не дивно, що багато людей, які відвідали тут, повідомляють про холодні місця, шепіт та темні фігури. Але що насправді відбувається? Можливо, це лише гра уяву, викликана похмурою атмосферою та історіями про минуле. Можливо, це залишкові емоції, захоплені в стінах та підлозі, як відгомін страждань, які пережили тут. Я думаю, що справжній жах таких місць не в привидах як таких, а в усвідомленні того, наскільки жорстоким і несправедливим може бути людське суспільство. два. Готель Стенлі – натхнення для кошмару.
Готель Стенлі, Есторі, штат Колорадо, став відомим роману Стівена Кінга «Шайн». Кінг провів тут кілька днів і був настільки вражений атмосферою готелю, що вирішив написати свій знаменитий роман на основі. Кімната двісті сімнадцять, де зупинився Кінг, вважається одним із найвибагливіших місць у готелі. Гості та співробітники повідомляють про звукову музику фортепіано, форму Флори Стенлі в більярдній кімнаті та тип примарних дітей, що бігають по коридорах. Але що цей готель робить так примарним? Можливо, це поєднання його архітектури, історії та розташування в горах. Готель був побудований у вікторіанському стилі, з високими стелями, довгими коридорами та складним макетом. Він розташований на вершині пагорба, подалі від міста, що створює відчуття ізоляції та загону. Я думаю, що справжній жах готелю Стенлі полягає в його здатності викликати почуття клаустрофобії та параної. три. Південний особняк, прокляття землі. Багато південних особняків мають унікальну атмосферу, яка поєднує елегантність, розкіш і, як правило, похмуру історію. Цей особняк, побудований на місці поховання корінних американців, не є винятком. За чутками, він був місцем багатьох несвоєчасних смертей, і примарна жінка на ім'я Хлоя нібито блукає по його коридорах. Таємничі руки на дзеркалах додають йому ще більше містики. Але що цей особняк пов'язує свою примарну репутацію? Можливо, це пов'язано з тим, що він був побудований на священній землі корінних американців. Можливо, це пов'язано з трагічними подіями, що відбувалися в його стінах. Я думаю, що справжній жах цього особняка полягає в його зв'язку з минулим, з історією насильства та гноблення. чотири. Будинок Ліззі Борден, ехо вбивства. Вбивство Ліззі Борден – одне з найвідоміших і найпотаємніших злочинів в американській історії. Будинок, де відбулося це вбивство, все ще є місцем, яке приваблює багатьох туристів та привидів. Відвідувачі повідомляють про кроки, шепіт і навіть голос самої Ліззі Борден. Це місце є одним з найпопулярніших серед примарних турів у Новій Англії. Але що цей будинок робить так жахливо? Можливо, це пов'язано з самим злочином, з його жорстокістю та таємницею. Можливо, це пов'язано з тим, що досі немає остаточної відповіді на питання про те, хто був винним. Я думаю, що справжній жах цього будинку полягає у його зв'язку з людською природою, з нашою здатністю до насильства та жорстокості. п'ять. Притулок, фрагменти божевілля. Історія психіатричних лікарень часто асоціюється з трагедією, зловживанням та стражданнями пацієнтів.
Цей притулок із його переповненим, жорстоким поводженням та численними трагедіями не є винятком. Паранормальна активність включає тіньові фігури, незрозумілі крики та нібито контакт з неспокійними духами колишніх пацієнтів. Але що робить це місце таким жахливим? Можливо, це пов'язано з тим, що люди, які потребували допомоги, страждали тут, але натомість піддавались сильному лікуванню. Можливо, це пов'язано з тим, що були експерименти, які порушили людську гідність. Я думаю, що справжній жах цього місця полягає в його зв'язку з людською природою, з нашою здатністю викликати біль іншим людям. шість. Маяк, плач загублених дітей. Лаяки часто асоціюються з самотністю, небезпекою та трагічними подіями. Цей маяк, де діти загинули під час його будівництва, не є винятком. Згідно з чутками, тут можна почути сміх, див темні фігури та почуйте таємничі кроки. Але що робить це місце таким жахливим? Можливо, це пов'язано з тим, що діти, чиї життя розбилися так раптово і трагічно загинули тут. Можливо, це пов'язано з тим, що маяк – це місце, де люди стикаються з природні сили, які можуть бути непередбачуваними та небезпечними. Я думаю, що справжній жах цього місця полягає в його зв'язку з людською вразливістю, з нашим нездатністю контролювати все, що відбувається навколо нас. сім. Вінчестер Хаус – нескінченний лабіринт. Цей будинок, побудований Сарою Вінчестер, вдовою озброєного магната, є одним із найнезвичайніших і загадкових місць в Америці. Будинок сповнений сходів, що ведуть нікуди, і двері відкриваються в стіни. Деякі вважають, що Сара Вінчестер побудувала будинок, щоб заспокоїти привидів, вбитих гвинтівками Вінчестера. Але що змусило Сару Вінчестер побудувати такий дивний будинок? Можливо, вона справді вірила в привидів і намагалася надійно. Можливо, вона страждала від психічного розладу, і будинок був відображенням її внутрішнього світу. Я думаю, що справжній жах цього будинку лежить у його зв'язку з людською божевіллям, з нашою здатністю створювати нелогічні та абсурдні речі. вісім. Лаурі Хаус – тіні минулого. Цей французький особняк у Новому Орлеані має темне минуле, пов'язане з мадам Дельфіною Лаурі, відомою своїми жахливими діями у тисяча вісімсотих роках. Згідно з чутками, тут ви можете відчути сигарний дим і почути примарні стогони. Але що мадам Лаурі зробила такого лиходія? Можливо, вона була просто жорстокою та нечутливою жінкою. Можливо, вона стала жертвою обставин і намагалася вижити в жорстокому світі.
Я думаю, що справжній жах цього місця полягає в його зв'язку з людською природою, з нашою здатністю до жорстокості та зради. дев'ять. Сосна Баренс – легенда про диявола. Сосна Баренс – це не будинок чи готель, а своєрідне місто, привид. Тут живе легендарна трикотаж диявола, який, як кажуть, блукає по лісу століттями. Місцеві жителі повідомляють про дивні звуки та спостереження. Але що приховано в лісі сосни Баренс? Можливо, це лише гра уяву, викликана темною атмосферою лісу. Можливо, це легенда, яка передається з покоління в покоління. Я думаю, що справжній жах цього місця полягає в його зв'язку з людським страхом перед невідомим,